На даний час у нас підлягає 6 населених пунктів під примусову евакуацію. Це Лиман, Нове, Карпівка, Липове, Ставки і додавалось у нас Дробишеве. На сьогоднішній день у місті Лиман у нас залишилось 8 дітей. Примусова евакуація була чуть-чуть продовжена, але планую до п'ятниці люди, які знаходяться з міста, планують виїхати. І 13 дітей у нас на даний час залишилось ще в Дробишево. У Дробишево примусова евакуація по терміну скінчається 1 вересня. На території нашої громади залишилося 8728 чоловік. До повномасштабного вторгнення на території громади проживало місцевих жителів 43 тисячі і 8,5 тисяч жителів – це були примусово евакуйовані люди, які з Дебальцева, Єнакієва, ну, з тих територій, 8,5 тисяч. Тому проживало на той час 51,5 тисячі населення. Не на всій території громади у нас є світло. Терни, Торське, Ямполівка, Колодязі, Іванівка, Закітне, Ямпіль, Діброва, Крива Лука, Калиники. Нема можливості там встановити електропостачання, тому що тягова підстанція, з якою питали, знаходиться в Ямполі, і вона знаходиться практично під обстрілом постійно, тому можливості немає. На даний час у місті світло є, газ є, вода є. Основний налога, так сказати, податківець, який нам сплачував податки, це залізниця, сільське господарство. На даний час сільське господарство у нас не працює, фермерське господарство, фермери і керівники своїми, так сказати, працівниками евакуювались. На даний час невеликий відсоток сплачує податки залізниця і плюс дотація. Держава нам надає дотацію. Комендантська година у нас з 9 до 5, як є, і плюс ті населені пункти, які знаходяться на лінії фронту, з 17 до 9 ранку. 1 вересня, значить, у нас почнеться в онлайн режимі. 1900 дітей у нас піде до школи, а на території громади всі освітянсько-консультативні пункти будуть закриті. У нас на даний час на 1 вересня буде дітей шкільного віку 124 дитини. Ну, будуть вдома навчатися в онлайн режимі. Ми зараз займаємося питанням забезпечення ноутбуками, займаємося питаннями, щоб у них був інтернет. Ну і, звісно, Батьків їх пропонуємо евакуюватися. Практично всі школи розбиті. Якщо не 100%, то пошкоджені. До війни було 19, ну, на зараз пошкоджені. Всі будівлі, всі ми займаємося тільки питанням консервації. Не відбудовуємо, тому що капітальний ремонт, ну, обстріли, ви ж розумієте. На даний час, слава Богу, КАБи вже, так сказати, менше вже, але населені пункти, які там Терни, Торське, це Ямпіль, це практично 50-60 обстрілів за добу. І артилерія, і танки, і міномети, ну, чим обстрілюють. Є у нас реєстр, 236 осіб ми повністю ексгумацію провели, і більш 30 осіб – це ті, які були поранені та загиблі.